Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні знову відео про сонячне опалення. Але не таке, як у мене завжди, пряме сонячне опалення. А сьогодні я вже побачив, як працює тепловий насос від сонця. Прямо від, ну не прямо, а через інвертор. Да? <laughs> Побачимо, скільки він споживає з мережі, який там підміс у нього, скільки він завжди з мережі споживає, бо в мене двохтарифний лічильник, і там є, можна перемикати, він показує і вати, і напругу, і потужність, яка споживається, все-все-все видно. Дуже цікаве відео сьогодні буде. Подивимося, як сонячний колектор працює, скільки в мене в хаті вже натопило. На дворі зараз, до речі, дубак страшний. Мало того, що морозяка, та ще й і вітер. О, отут у мене зараз вітер, я не знаю, як там камера відпрацьовує. Тут взагалі-то на цій камері гарне вітродавка, <laughs> але не знаю, потім буду дивитися, прослуховувати, як воно буде. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику — це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, воно завжди було, є і буде найдешевшим. Вода, вода. Наполягаю на тепловому насосі, вода, вода. Тобто зробити його дешево, найдешевше, навіть дешевше, ніж купити гарний кондиціонер, гарний, так, ну, на зимовий, там, зимовим комплектом, оте все, навіть дешевше вийде. От, ще в мене є і консультація в мене, як його зробити, є, куча відео, що кому не зрозуміло, дзвоніть, дивіться відео, все є, зробити його без проблем. Це найкраще опалення, взагалі супер. О, ще є в мене сонячний колектор повітряний, ще є сонячна електростанція з інвертором, ну без АКБ. <laughs> Я зараз якраз і побачимо, як воно там працює без АКБ, але з інвертором, яка там компенсація від цього сонця, да, і як працює опалення. Ну, взагалі-то, звісно, цікавіше, коли воно працює від сонця, тепловий насос, бо там же ж збільшення енергії безкоштовної в 4, тобто шара помножена на 4. Оце шара, да, <laughs> сонячна енергія, ну а чо нельзя на неї сказати, я ж за неї не плачу, правильно. О, а це ще й тепловий насос цю шару ще й помножує на 4 чи на 5. На 5 виходить, бо це ж я навіть і за мережу не плачу. <laughs> Взагалі супер. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора. До речі, такий вітрюган був сьогодні, це просто жах. Я думав вночі, що кришу зніме, і світло у нас вимикало. У нас взагалі-то не вимикає, а це і пропадало навіть світло вночі. Ну, десь замикали, мабуть, проводи. О, ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, дуже актуально на зараз, 12-вольтовий цей циркуляційний насос. У мене є відео, як його ставити паралельно, там, як його автоматизувати, перехід з 220 на 12, там все можна дуже просто і дешево, і легко автоматизувати. Ви навіть по опаленню, якщо у вас тверде опалення, там пічка, твердопаливний котел, ви навіть не замітите, там, що не пропала та мережа, нічого не закипить, не зірветься і т.д. і т.п. О, ще є у мене сухофрукти, вітамінчики, живі вітаміни, екологічно чистий продукт, ніколи нічого не кроплене, мої дерева і все таке, супер-пупер. От, огляд на мої сухофрукти будуть там, де в першому закріпленому коментарі там буде телефон консультацій, і нижче буде посилання на відеоогляд про мої сухофрукти. Там все в мене є, вишні, абрикоси, Яблука, груші, виноград, що там ще є, сливи ще є. О, так що дзвоніть, домовимося. Є WhatsApp у мене, пишіть там, що кому треба. Все відсилаю, Укрпоштою взагалі там виходить дешево. <clears throat> Ну, можна і в мене, до речі, більше навіть новою заказують. <laughs> Хоча і з Укр теж заказують. Фу, наче все сказав, про консультацію сказав. Ну що, йдемо дивитися, що видає оце зараз поле. Зараз, як бачите, таке небо чисте. От, ну, я не знаю, це, мабуть, з початку місяця <laughs> перший сонячний день. Я дуже задоволений. Воно моя башта стоїть, може видно, да? Ніяк не дороблю той вітрогенератор. О, ну, сьогодні вночі був такий вітер, що, мабуть, вітряки всі, вітролови свої вітряки позупиняли або там якось затормозили, бо це був би капець <laughs> тому вітряку. Це просто жах. Ну, такі у нас вітри якісь, або дурне таке дме, або взагалі не дме. Ну, я не знаю, такий регіон чи що. О, так що погодка супер, панелі холодні навіть на сонці вони зараз. Ось я руку поклав, вони холодні. Вони навіть геть не теплі, розумієте? Ну взагалі не теплі. Взагалі не теплі, тому вони зараз виробляють непогано. Я навіть напругу бачив 260 і більше. <laughs> Ну, у мене просто недобор. Так, ідемо, коротше, дивитися, що там воно показує, все. Так, ось працює мій сонячний колектор. Я не знаю, чуть вам, як вентилятор працює чи ні. О, 6 квадратних метрів колектор. Сонце у нас оттуда, ну десь там воно світить за забором. О, і він зараз мені дме тепле повітря в хату. О, зараз підемо подивимося, що він там дме. Так, ось ми вже біля терморегулятора сонячного колектора, і зараз він дме 38 градусів у хату. Потужний вентилятор, бачите, 38 градусів дме. В хаті зараз ось нижче термометр 21, ну майже 22 градуси. Так, ідемо дивитися, що там сонечко дає. Так, ось ми вже <clears throat> біля моєї щитової. Він Sun Limiter я ще не під'єднав, все не дойдуть руки. І ось вже й жалію, що я його не під'єднав паралельно з гібридним інвертором, бо показую, чого жалію, бо зараз, бачите, у мене недобор енергії, оте про те, що я й казав про ці проблему, основну проблему гібридних інверторів, що вони не вміють все вибирати з панелей. Він ось зараз бере, ну ось це поле, те, що на даху 400 Вт, бо вже зараз після обідня пора, і 246 вольт. А те поле, де ми тільки що були, видає 1220 Вт і 247 вольт. Хоча зараз точка максимальної потужності приблизно 220, 215, 220 вольт. Тобто, бачите, у мене недобор енергії навіть по ватметрах. По ватметрах видно. Ну нічого, я ось на днях підключу. Я просто хотів ще й так подивитися, як воно буде без цього Вінсана працювати. О, тепер бачу, що ну, не добирає, не добирає. Ну, от дійсно, куди ж він буде добирати, як нема більше. Треба, щоб бо щось просто ходить в хаті вмикати, як ото я бачив на відео. Є сонце, ходив вмикаємо, але ж це теж не серйозно. Так, <coughs> йдемо до гібридного інвертора і до лічильника до мого. Там будуть найцікавіші цифри.
Так, ну от ми вже біля гібридного інвертора. І дивимося, що він показує. Споживання хати 860 Вт. Ну, це зараз тепловий насос працює. Ага, це вже щось, мабуть, виключилось там, або плитка виключилась у мене. Я ж тільки. А, там було 1100, це ж у мене, я поняв, у мене бойлер зараз включений напряму від сонячних панелей. Я думаю, що то так маловато. Хоча я зараз можу вмикати і так. Ну, він сам ось вмикнув, то вже. Так, працює тепловий насос, бачите, на панельках з 247 вольт, і це погано, бо це недобор, як я вже казав. Зараз побачимо, скільки з панельок іде. З панельок іде зараз 928 Вт. О, бачите, споживання хати 860, а з панельок іде 920. Щось трохи не сходиться, да? Це, мабуть, це інвертор. Але найцікавіші цифри, ось ми тут зараз побачимо. <laughs> Так, дивимося. Скільки в мене зараз споживання з мережі. О! Оце найцікавіша цифра, бачимо, да? Так, як вам. О! 100 Вт, людоньки, 100 Вт! Оце отаке споживання в цього інвертора, я так поняв, в стані підвісу. 99 навіть. Ну, 100 Вт. 100 Вт він тягне, бачите? Коли вистачає на все сонця, на все вистачає сонця, ще й навіть трохи зайва, бо, як бачили, 247 вольт, то він тоді тягне просто 100 Вт. От. І так він ці 100 Вт тягне, я так поняв, скільки б там навантаження не було в хаті. Ну, звісно, якщо в хаті менше 100 Вт, то він не буде, я думаю, <laughs> 100 Вт тягнути. От таке в нього так працює підміс разом з його споживанням, чи як, я не розумію там. Чи може його споживання це вже від панелей береться, а це тільки так підміс працює. Ну, 100 Вт. Тобто опалення в мене, як бачите, вже він перемкнувся на другий режим. Моє опалення зараз, тепловий насос, бачите, працює, споживає 870 Вт там, може ще щось працює, там не знаю. О, і споживає він при цьому <laughs> з лічильника з мережі 100 Вт. Я вважаю, це просто супер результат, я такого ще не бачив. Мені це цікаво, без акумуляторів у мене працює зараз інвертор, бачите, нема тут ось тільки панелі, вхід, мережа, то це заземлення і Wi-Fi, який я ніяк <laughs> руки не дійдуть ніяк його налаштувати, той Wi-Fi. От, ну от така от результат, бачите. Колектор працює, сонячне опалення працює, от, сонечко функціонує, все. О, і може навіть зараз потужності не хватало б, Для опалення сонця, чисто опалення будинку чисто сонцем, бо дуже холодно на дворі, вітер, але тепловий насос, як я вже казав, робить шару з сонця, помножує на 5. <laughs> Так, шара з сонця помножена на 5. Ну, от так, якось так. О, що кому не зрозуміло, пишіть, питайте. Я не знаю, що тут може. А, ще хотів сказати про мою щитову, оцю, ну, оцю мою щитову. Тут має бути ще посередині, оце де <laughs> нема нічого, реле напруги. Там її сильно критикували, але ще раз кажу, я її нікому не пропоную, я просто мене попросили показати, як ти зробив, як у тебе зроблено, людям цікаво, я показав. Комусь така схема підійде, комусь не підійде, це таке. По-друге, я не збираюсь клацати цими вимикачами кожен день сюди бігати. Це хіба що я перемкнуся прямо на мережу цим вимикачем. Коли в мене поламається інвертор або щось з ним станеться, треба буде якось там його обслугувати, я не знаю, почистити фільтри, там, чи під'єднати акумулятор, чи від'єднати акумулятор. Ну, це такі форс-мажорні ситуації, які там, ну, не заплановані і відбуваються дуже-дуже рідко. Так що не буду я сюди ходити, бігати, часто вмикати, гратися цими вимикачами. Я його вмикнув отак от через інвертор, случай чого там мені треба інвертор обійти, я оці два вимкнув, цей вмикнув, все. Все працює, все чудово. Ну, давайте ще раз подивимося на цю цікавезну цифру. Вона мені так подобається. <laughs> Я б на неї дивився, сидів би годинами, коли все в хаті працює, а споживання з мережі 100 Вт. <laughs> Ха-ха, бачите, 0,090 навіть. Ну, 97, вона там 97, 98, 96. Ну, 100 Вт, можна так сказати. 100 Вт споживання з мережі. От вам результат. Нарешті я добився того, що хотів. Мій тепловий насос, можна сказати, працює від чисто сонячної енергії. О, супер! Все, всім до побачення, дякую за увагу. Пишіть, що ви про це думаєте. Якось так. А от і не все. Що там мене питали, забув я, при більшому навантаженні, казали, будуть вентилятори більше шуміти. І так воно і є, дійсно. О, я ось вмикнув ще більше навантаження. Бачимо зараз споживання будинку кіло 600. На панельках ми просадили до 220 і вентилятори дійсно стали шуміти дужче. Ну, не так, щоб аж геть страшно сильно, але не так, як тільки що то було 800 на самому тепловому насосі. Так, ну і подивимося, чи перекриває сонце оце все наше. Так. Не доклацав. Ага, вже не перекриває. Бачите, вже 200, 250. Ну, щось трохи скаче. 230 Вт, 240.
Ну, я не думаю, що це таке споживання інвертора виросло. <laughs> Я думаю, мені здається, що 100 Вт він однаково бере, просто вже не вистачає, мабуть, сонця на отаку потужність. Мені так здається. Хоча 226 це точка, ну, мабуть, да. Якщо він так вирішив, що десь 226 зараз вольт точка максимальної. А ну, зараз подивимося максимальної потужності, скільки іде з панелей 1400. Ну да. А будинок 1600, бачите? З панелей 1400 йде. Ну, там у мене ще. <clears throat> А, у мене ще ж бойлер вімкнутий прямо від сонця. А ну, зараз подивимося, я зараз піду вимкну бойлер. І чи буде у нас тут знову тягти 100 Вт? Тобто підкинемо йому від сонця навантаження. Зараз 250. Ну, хочеться мені перевірити, чи дійсно воно, ну, оце в нього не підміс такий <laughs> 250 Вт. Щас. І так, збігав я, вимкнув бойлер, який прямо від сонця працював, прямо від панелей. Бачите, напруга підскочила, 240, 1600 Вт споживання так само. Зараз ще глянемо. 1700 від сонця, тобто збільшилось, бачите? Ага, 1600 хата, 1000. Тільки що було 700. Ага, ось о. Ось воно туди-сюди так коливається. <laughs> Тобто оці 100 Вт, мабуть, 1730, 1600, мабуть, оце і є оцей підміс. Споживання інвертора плюс підміс. Так, і дивимося, впало у нас тут на 100 Вт при достатній кількості сонячної енергії. Мало би впасти. Не поняв, а що 30 Вт тяне? Кіловати, що це таке? Якась дурня, я такого ще не бачив ніколи. Ви це бачите? Мій інвертор тягне зараз <laughs> 30 Вт з мережі, а як це? Так завжди ж було, завжди 100 Вт було. Як це? 30 Вт з мережі тягне? Людоньки, що сталося з інвертором? Він що, поламався? Ау! 240 на панелях, 1600 тягне з хати. Потужність від панелей зараз 1736. Знову дивимось на лічильник. Щось я або я туплю. Ну, кіловати, я ж правильно вмикнув. Т2 день. Кіловати, це була потужність. Щось я не поняв. Я такого просто ще ніколи не бачив. <laughs> Хіба таке може бути, людоньки? Пишіть 30 Вт від мережі. Ой, перемкнув.
Ні, правда, 25 Вт? А це як це? 29 Вт, 27 Вт він тягне від мережі, коли є сонце в фазі підмішування. А де ж ті 100 Вт ділися з мережі? Що я зробив не те? Я щось взагалі вже нічого не розумію. Але це факт. Він з мережі тягне 28 Вт, коли є сонце, працює підмішування без акумулятора. Хіба таке можливо? Що я не те нажав? Так треба, щоб завжди було. <laughs> Я просто пішов, вимкнув бойлер, і оце таке стало робитися. 230 на сонці, 1,6, так як і було. Вентилятори шумлять так само, ну наче він не поламався, я не знаю. Не похоже, що він поламався. Ну, БП це помилка без акумулятора. 230 на панелях, 223, це вже сонце заходить, чи хмарка там. Ну тільки що було, самі ж бачили, це факт. Я це зафіксував на камеру, 25 Вт він тягнув від мережі. О, вже більше, вже 60, 70, 73, 69, опять менше. Ні, ну всі бачили, да, 20. <laughs> Всі бачили це, 25-30 Вт. Я не знаю, може це у всіх так, але я думав, що менше 100 Вт він не може тягти від мережі. А компенсація на його життя йде від панелей, а підміс там мені пояснювали, що він підмішує до мережі сонце, а не до сонця мережу. Ну, це зараз вже він став би якби і нормально працював. Ну як нормально? Ну не хотілося б, звісно, <laughs> зі 100 Вт тягнув. Але всі бачили, да, що він тягнув 25-30 Вт. Я в шоці. Як це так було? Вже 120, це вже що, йому сонця не вистачає, чи що? А ну, зараз подивимося, що тут сонце заходить. 1670. Ну да, вже, мабуть, не вистачає йому сонця. Або хмаринка, або вже просто не вистачає сонця. Ну, вже оце якби і нормально стало, а тоді, я не знаю, я прям злякався, як це так, 25-30 Вт з мережі. О, 100 Вт знову. Бачимо, да? Що, піти мені знову включить бойлер прямо від сонця, а потім виключити, <laughs> щоб побачити опять 30 Вт. О, ну все-таки 100 Вт він тягне, да. Але бачили, тобто може він і 30 тягнуть, і 25 навіть, всі ми це бачили, чого було китайцям не зробити, що він так стабільно тягнув. 25-30. От чого хтось вирішив, що 100 Вт він завжди має постійно тягнути 100 Вт з мережі. От що хтось так вирішив? Не 20, не 10, не 15, а от 100. Ну вже 120, мабуть, йому не вистачає вже там сонцем щось, да, 214 вольт, вже трохи просідає. Мабуть, вже йому не вистачає. Ну, добренько, ви все бачили оце диво. Що, хто про що це думає, пишіть. О, ну зараз вже якби і нормально. <laughs> О, пишіть, що ви про це думаєте. Ну, така дивовижна цифра, ви самі бачили, що він так може. Може, якось його можна заставити завжди тягнути оцих 30, 25, 30 Вт в фазі підмішування від сонця. То ви пишіть, може, як це зробити. Ну, 120 Вт. Ну, 100, 120. Ну, 100 він взагалі там має тягнути. Ну все. Тепер вже точно все. Всім дякую за увагу.